Метушня на День матері та щасливий кінець. Наступного ранку Ленард насправді рано прокинувся. І не тільки він. Коли хлопчик хотів, згідно з планом, вислизнути з квартири, Іда та Ліллі попрямували з ним услід. «Куди ви зібралися?» – прошепотів Ленард. «До квіткового поля», – так само тихо відповіла Іда. «І ви теж?» – здивовано запитав Ленард. «Нам потрібні квіти для мами», – сказала Ліллі та захихикала так, що Іді й Ленарду довелося затулити їй рота руками. Було важливо, щоб мама нічого не чула, інакше чудовий сюрприз для Дня матері не буде сюрпризом. Ідея з квітковим полем спала їм на думку тому, що скрізь містом висіли плакати. На них було написано «Збирайте квіти та незабаром День матері». Ленард взагалі-то хотів їхати велосипедом, але з Лілі краще йти пішки. За ринковою площею дорога вела праворуч просто до квіткового поля. Воно мріло в ранковому тумані, попід горою, яка була вже не біла від снігу, а зовсім жовта від квітів кульбаби. «Не відходь від нас, Лілі», – попросила Іда. Звісно, вони хотіли, щоб у мами був гарний букет. І ще троє дітей, а не двоє, якщо б Лілі раптом десь загубилася. Тюльпани, одна штука 40 центів, було написано на табличці на краю квіткового поля, а внизу було розташовано металевий ящик, в який можна кинути гроші крізь щілину, на зразок скарбнички. Потрібно було порахувати, скільки квітів нам потрібно, скільки разів буде по 40 центів, а потім подумати, скільки ви взагалі маєте грошей. Під касою були маленькі ножі, щоб зрізати квіти. «У мене 2 євро 60», сказав Ленард, порахувавши гроші в кишені. 2,90, сказала Іда. «У мене є 10 євро», сказала Лілі, тримаючи маленьку монетку, яку вона дістала зі свого маленького рожевого плюшевого гаманця. «Це 10 центів», – фиркнув Ленард. На 10 євро, а інакше б ти була справжньою багатійкою. Але ж я багата, правда? Обережно поцікавилась Лілі і так подивилася, що Іді й Ленарду забракло духу сказати, що дівчинці не може купити жодного тюльпану. Тож вони вирішили зібрати всі гроші разом і придбати великий букет. У нас 2,60 євро плюс 2,90 євро плюс 10 центів, підрахувала Іда. Це 5 євро 60, сказав Ленард. Гроші він рахував дуже швидко, а тюльпан коштує 40 центів. Отже, ми зможемо взяти, він напружено думав, бо тюльпани рахував гірше, ніж гроші. Багато квітів у будь-якому разі, сказав він. Ми просто купимо 10 квіток для початку, сказала Іда. Вони коштували 4 євро.
І тоді ми побачимо, скільки грошей у нас ще залишилося. Це буде досить розумно, адже ніхто не хотів помилково переплатити. Але й недоплати теж не хотілося, навіть якщо ніхто не стояв і не перевіряв цього. Угорі був аркуш, на якому великими літерами було написано «Лише оплачені квіти дарують радість», що означало, що інакше у нас буде нечиста совість, і ви не зможете отримати радість від чудових квітів. Я хочу рожеві тюльпани, крикнула Лілі, крокуючи вузькою стежкою біля клумб. Оці і оті. Не можна мати справу з гострим ножем, коли тобі 4 рочки, тому Іда та Ленард зрізали квіти для Лілі. За це Лілі дозволив кинути всі гроші до каси. Коли вони поверталися до Бузинової вулиці з найкрасивішим букетом квітів, усі вже прокинулись. На сходах щось гуркотіло, а згори лунали голоси. Увага, трохи ліворуч, трохи підніміть вище, повільніше, праворуч. Татусі та пан Кузе об'єднали сили, щоб підняти пральну машину для Ніни Зюсмірх на верхній поверх. Мальте, Елла та Бруно вже прокинулися і схвильовано кружляли навколо чоловіків. Подивіться, що я тепер маю, сказала Ніна Зюсмірх, побачивши Іду, Ленарта і Ліллі. Звісно, вона вживана, але лише 5 років. Брат пана Кузе залишив її. Мій брат нещодавно отримав нову пральну машину, перемігши в конкурсі, пояснив пан Кузе. І оскільки його колишня машинка мала перебратися до підвалу, я запропонував натомість віддати її пані Зюсмірх. Ви просто золото, пан Кузе, весело сказала Ніна Зюсмірх, і пан Кузе зашарівся від задоволення. Коли вони згодом несли вниз стару розбиту пральну машину, яку пан Кузе хотів у понеділок відвести до великогабаритних відходів, у дверях показався пан Шлюснус. Він стояв і безпорадно розводив руками. Ми занадто галасуємо? Запитала Ніна Зюсмірх. Перепрошую, невдовзі ми закінчимо. Ні, ні, жодних проблем, замахав руками пан Шлюснус. Просто ви не бачили Пюппі, вона зникла. Усі помітили, яким нещасним і розгубленим він був. Пан Шлюснус пояснив, що грався з обома котами, потім відчинив вікно для провітрювання і раптом на підвіконні залишилась лише Мімі. Я шукав усюди, пояснив він, кликав її і поставив на терасу миску з її улюбленою їжею. І справді, лише Мімі терлася об його ногу, і це було справді сумно. Враз двері навпроти відчинилися і з'явилася пані Розенбаум. Лілі, Ідо, Ленарте, ось ви де, з полегшенням зітхнула вона. Спочатку я вважала, що ви спите, але потім побачила ваші порожні ліжка.
Ми збирали квіти, вигукнула Лілі, штовхнувши Ленарта, щоб той дістав букет з-за спини. Вітаю з Днем матері. А я гадала, що ви втекли з дому, засміялася матуся, обійняла Лілі, Іду та Ленарта і поцілувала їх по черзі. Мої любі, дякую, але ви мали мене попередити. Але, мамо, Лілі похитала головою, коли готуєш сюрприз, не можна попереджати про це. Та оскільки зараз був не дуже доречний час, щоб говорити про сюрпризи та попередження, Іда втрутилась в розмову. Мамо, уяви, Пюпі зникла, сказала вона. Ти її не бачила? На жаль, ні, сказала пані Розенбаум, стурбована, тому що для життя у природі, в цьому випадку на вулиці, кицька пана Шлюснуса точно не була готова. Ми допоможемо її знайти. Це дуже люб'язно, але, здається, у вас зараз є приємніші справи, сказав пан Шлюснус і показав на букет. Пані Розенбаум усміхнулася. Спочатку ми знайдемо Пюпі, сказала вона. День матері трохи зачекає. Усі на Бузиновій вулиці 7 долучилися до пошуків. Утворилася найбільша команда пошуку котів, яку на цій вулиці коли-небудь бачили, і шукання розпочалось. Вони обшукували кожен куточок у підвалі, обдивилися горище, бо Пюпі могла залізти куди за мишкою і зараз саме вартувати її біля нірки. Вони зазирнули в гараж для велосипедів, тому що Пюпі могла туди забігти, і хтось випадково міг зачинити її там. Вони пройшлися вгору і вниз Бузиновою вулицею і запитали всіх, кого зустрічали, чи не бачив хто чорної кицьки з білими лапами. Вони навіть дійшли до автобусної зупинки. Коти цікаві тварини, сказав Ленард. Можливо, вона хотіла подивитися на світ і не знайшла шлях додому. Ніде не було навіть сліду від Пюпі. Нарешті, коли вони вже й гадки не мали, де шукати кицьку, до них підійшла пані Байєр із будинку навпроти. Подивіться, хто до мене завітав, крикнула вона, тримаючи в руках Пюпі, яка голосно муркотіла. Я помітила її на сходах. Пюпі, видихнув пан Шлюснус, який не міг повірити своєму щастю. Потім він розтяг руки і кинувся до неї. Моя маленька мандрівниці. Коли він узяв Пюпі на руки. Здавалося, ніби він сам почав муркотіти від задоволення. Щось на котячому, моя киценяточко, я так хвилювався. Його не часто раніше бачили таким щасливим. Від таких ніжностей усім стало аж засолодко. Тепер можна було розпочати День матері, і було б дивно, якби після такого успішного спільного пошуку кицьки кожна родина повернулася б до своєї квартири. Тому всі вирішили разом відсвяткувати у дворі. Добре, що там досі стояли стіл і лавки після Великодня. Ленард, Мальта, Іда, Елла та Лілі знову влаштували пікнік, а Бруно долучився вперше, адже на Великдень гостював у Римі. Хтось запитав пані Байер, чи не приєднається вона До всіх на каву з тортом. Як люб'язно з вашого боку, усміхнулася пані Байер. Але мої сини приїхали до мене. Тоді Мальте зрозумів, що ніколи не замислювався над тим, чи є в пані Байер діти. Це добре, сказав він. День матері обов'язково слід святкувати разом з дітьми. Це була правда, тому що пізніше до всіх приєдналися бабуся і дідусь Розенбауми, бабуся і дідусь Зонтаги і тітка Тіта. Зрештою, бабусі також матері, а тітка Тіта донька. Коли всі разом попили кави і какао та з'їли три святково прикрашені торти, тато Бруно дістав дві пляшки просеко. Для тостів, сказав він, а Ніна Зюсміх тримала в руках дві пляшки лимонаду для дітей, і пояснила вона: малина і диня. Ах, як чудово в нас на Бузиновій вулиці, зітхнула мама Бруно. Угу, сказала пані Розенбаум, і як гарно пахне бузком. Можливо, ми святкуватимемо кожен день матері разом, запропонувала Іда. Чекайте, а як же день батька? Запитав пан Розенбаум, удаючи, що страшенно ревнує до матусь. Так, ми татусі не хочемо, щоб нами нехтували, погодився пан Зонтаг. Ми також хочемо вечірки з тортами і квітами, і віршами, сказав тато Бруно. Коли тато Бруно сказав що про вірші, той ледь не плеснув себе долонею по лобі, бо пригадав, що перед усією цією метушнею забув прочитати вірш. Він швидко прошепотів на вухі матусі, що пізніше на самоті він має показати їй сюрприз. Як щодо перегонів на громаках на День батька? Запитала бабуся Розенбаум. Я давно такого не робила. І це була така чудова ідея, що всі миттю її підхопили. На Бузиновій вулиці це найкращі свята, радісно вигукнула Іда, і вони святкували аж до темна. Наступного дня друзі вперше цього року випустили на прогулянку Мюмеля та Крюмеля, кроликів Бруно, бо земля нарешті стала достатньо теплою. Як завжди, Бруно, Елла, Мальте, Ленард і Іда побудували вольєр за велогаражем, Мюмель і Крюмель заходилися стрибати по свіжій траві, наче хотіли з'їсти всі травинки разом. Як на мене, вони дуже щасливі, що можуть залишитися тут, сказав Бруно. І ми також. Ми раді тому, що ти залишаєшся тут, захихикала Елла, спостерігаючи за кроликами. Ми залишаємося тут назавжди, ствердив Мальте, всі разом. Я вважаю, що навіть пан Шлюсну сподобається жити на Бузиновій вулиці, усміхнувся Бруно. Так і є, загиготів Ленард. Адже про таких сусідів, як ми, можна тільки мріяти. Знаєте що, сказала Іда, іноді щастя – це коли все залишається так, як і є. І це була цілковита правда. Якщо ви також хочете спекти великодніх ягнят. Кінець.